Зараз я покажу другий спосіб в'язання хусток, коли йшли люди до церкви. Раніше люди мали гарні коси, але, на жаль, в наш час вже не так от великі коси. Тому ми робимо ось такий, можна сказати, бублик. Кладемо на голову, ось так, щоб було зручно. Потім беремо хустку любу і кладемо лицьовою стороною до лиця. І зав'язуємо ось так ззаді. Ось так, тугенько зав'язуємо на два вузли, щоб воно не розв'язалося. Потім піднімаємо цей край хустки нагору. Ось. І робимо зручно. У нас гарно спереді виходить. І оці два краї, які у нас лишилися, ми їх підкручуємо всередину, підкручуємо, підкручуємо під саму потилицю. Потім беремо ці краї і закладаємо за вухо під хустку, яка йде спереді. От я зараз зроблю перший. Ось так от. І тут розрівнюємо, щоб було гарно. Так само ми підкручуємо і другу сторону. Закладаємо під хусточку за вухо. Або просто під хусточку. Можна десь зачепити якоюсь шпилечкою, підрівняти. Ось такий спосіб.